Всім привіт! Давно нічого не записував для рубрики «Ідея». Це, по суті, одна з моїх найулюбленіших рубрик, хоча вона рідко коли щось там набирає. Отож, знаєте, я бачу таку тенденцію, що всі ігри переходять на безкоштовну основу, але майже у всіх іграх є Battle Pass, який треба купувати, і от маючи той Battle Pass або якийсь там преміум, ти можеш мати більше функцій, і якось так роблять ті ігри, що ти ніби і можеш грати без цього всього, але з цим це набагато краще. Отож, я думаю, що в принципі щось типу Battle Passів можуть додати в соцмережі. Якщо хтось не розуміє, що таке Battle Pass, то дивіться, це така от система прогресу в іграх, яка дозволяє гравцям відкривати новий контент, якісь можливості, скіни, внутрішню ігрову валюту по мірі того, як вони грають і заробляють досвід або виконують завдання. Battle Pass мають різні рівні. Battle Pass може бути обмежений в часі, допустимо, там літній Battle Pass, якийсь там осінній Battle Pass і так далі. І зазвичай Battle Pass має безкоштовний і платний варіант. Допустимо, там 50 рівнів Battle Pass, щоб перейти з першого на другий рівень, треба виконати якесь там щоденне завдання. І я думаю, в соцмережах можуть щось таке от зробити, і нагородами будуть якісь NFT. Або знаєте, як в Тіктоці є от така от штука, що ти можеш там вирощувати якийсь вогник чи там якусь тварину завдяки тому, що ти безперервно з кимось переписуєшся. Навіть були випадки, коли одна людина випадково обірвала переписку, яка длилася десь біля року, інша людина просто там її побила, чи там взагалі дійшло до якогось криміналу, ну щось таке. Тобто люди прям дуже сильно за цим запарюються. І от прикиньте, це якось так перевести в якусь товарну площину і зробити так, що якщо ви рік переписуєтесь кожен день без перерви, то кожному з вас дається NFT. І ви можете вже потім продати те NFT або його собі там прикріпити як бейдж біля профілю. Але я отако собі думаю, а які ж завдання можна давати в соцмережах? Завдання на те, щоб там поставити 10 лайків своїм друзям чи подивитися 10 сторіс, ну мені здається, це в принципі для соцмереж добре, але в цілому це може мати, скажімо, такий супротив зі сторони якихось там активістів, тому що соцмережі мають бути відповідальні і робити так, щоб ви, ну, навпаки, їх споживали поменше і щоб ви дбали про своє там ментальне здоров'я і так далі. Тому не знаю, як це все зробити, хоча до ігор ніхто претензій не має. В іграх Battle Pass є, якби все нормально. Коротше, така от у мене ідея зробити щось типу Battle Passів в соцмережах. Якщо це колись реалізують, то буде прикольно мені показати це відео і сказати, от дивіться, я про це говорив раніше. Якщо вам це подобається, то напишіть коментар, поставте лайк, накидайте якихось ідей зі своєї сторони. Мені здається, якщо говорити про позитивні сторони цього всього, то прикольно якось, ну, монетизувати свій досвід в соцмережах. Тому що багато з нас є просто споживачами, і ми там сидимо і нічого по суті за це не отримуємо. До речі, кому цікаво, скільки приносить з монетизації оцей мій канал, то можу теж записати відео. Я думаю, ви дуже сильно здивуєтесь. Тому що там така сума, що просто, нереально маленька сума. Нереально маленька сума, і я думаю, всім, хто хоче почати YouTube канал, треба це побачити, щоб не будувати собі якихось марних надій. Я, по суті, роблю цей канал уже, просто так, просто для себе, скажімо так. Все, коротше, якщо якісь запитання, ідеї, то пишіть в коментарі.